Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. Це у нас нове круте надходження. Це Land Rover Discovery 2014 року випуску. Просто погляньте на нього, який він величезний, як він круто виглядає. Це у нас 3 літра дизель в дуже гарному стані, як візуальному, так і в технічному. Давайте заглянемо до салончику. Як все тут круто виглядає. Ось такі круті дерев'яні вставки. У нас ось такий шкіряний салончик. Є підігріви для пасажирів заднього ряду. Подивіться просто, скільки тут маємо люків. Три люки, друзі, щоб ви розуміли, в даному автомобілі. По передньому плану, звичайно, у нас є безключовий доступ, є датчик сліпих зон, маємо повний склопакет, маємо також пам'ять сидінь, пам'ять керма, електрорегулювання передніх сидінь, ось такі круті шкіряні з поперековою підтримкою. Автосвітло, автодощ, ось така у нас приборна панель, 260 тисяч кілометрів рідного пробігу, ось такий моніторчик, двохзонний клімат-контроль, само собою є підігріви сидінь, автоматична коробочка передач, електроручник. Скільки просто, щоб ви розуміли, регулювань приводу та по підвісці даного автомобіля. Дуже-дуже все круто виглядає. Це 14 рік, 3 літра дизель. Тому, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS. Це вулиця Михайла Гришка, 4А.